Якщо у вас є страх водити авто, перше, що ми з вами зробимо, проведемо самодіагностику від нуля до десяти. Наскільки вам страшно, тривожно, де десять буде максимальний піковий стан вашого страху, переживань і тривоги. Спробуйте відслідкувати, на яку цифру ваш страх. Чи це сім, чи це дев'ять, десять. Якщо це піковий стан, ми його будемо розбирати і працювати з цим піковим страхом. Якщо трошечки є переживання, то це норма, і здоровий страх – це адекватна реакція людини на те, що вона буде здобувати новий досвід. І будемо ми з вами працювати з терапевтичною вправою, яка буде виглядати так, зверху це думки, тоді це емоції, реакція тіла і поведінка. Спробуйте відслідкувати, які у вас є думки, коли ви думаєте про те, що «О, мені треба сісти за руль і їхати». Вигрузіть, як знаєте, ящик Пандори, що там з вами відбувається. Чи ви боїтеся, що буде якась аварія, чи ви в когось в'їдете, чи у вас є страх, що ви, наприклад, не знаєте якісь правила, чи вам страшно, наприклад, вести з собою дітей. Тобто спробуйте відслідкувати всі думки, які у вас є з приводу вождіння авто. Можете це зробити на окремий листочок. Друге, це ми переходимо до емоцій. Відслідкуйте, що з вами відбувається, коли ви думаєте про те, що вам необхідно сісти за кермо автомобіля і десь їхати. Що це за реакція? Можливо, це страх, можливо, тривога, можливо, паніка. Можете взяти список, перелік таких емоцій людини і відслідкувати, що саме з вами відбувається, коли ви хочете десь їхати. І нижня, нижнє коло – це реакція в тілі. Що відбувається з вашим тілом? Наприклад, там тремтять, трясуться коліни, коліна, або там щось з руками відбувається, да? Можливо, там дуже сильне серцебиття, що ви не можете взагалі якось спокійно себе почувати. Тобто відслідкуйте свою реакцію в тілі, не знаю, пітніє долоні, навпаки, дуже жар, жарко вам. Відслідковуємо реакцію в тілі і наступне Коло, до якої поведінки це призводить. Наприклад, ви собі думаєте, ну ні, я ні в кого, ніколи в житті не сяду за кермо. Поки мені так страшно, я не буду здобувати цей досвід. І тобто виникає така уникаюча поведінка. І далі воно йде на, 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 на нове коло. Які думки виникають при цій уникаючій поведінці, що ви думаєте, ні, тоді ви починаєте себе мочити, да, о, я така невдаха, в мене нічого не вийде, і пішло нове коло. Тобто в якийсь період нам треба його десь зупинити, це коло. А, Хочу вам сказати, що вождіння авто – це про навичку. Тобто це як ходити, як їздити на велосипеді. Кожен навик можна відтренувати, взяти додатки, додаткові тренування з вашим інструктором, або вчити правила, або, наприклад, їздити в шість годин ранку, коли набагато менше автомобілів, і пробувати, пробувати, пробувати здобувати новий, новий цей для себе досвід. У мене є така дуже класна техніка, вона називається техніка дід Степан. Був у мене дід, йому було, я думаю, приблизно біля сімдесяти років, коли він посадив мене до себе в Запорожець, і ми по маленькому містечку їхали зі швидкістю двадцять кілометрів на годину. І я думаю, що для новачків ця техніка дід Степан дуже може бути актуальна. Коли ви розумієте, що вам страшно їхати на великій якійсь швидкості, ви можете їхати повільно, нікуди не поспішати, з комфортною для вас швидкістю. Коли ви їдете там двадцять-тридцять кілометрів сорок на годину, це комфортна швидкість, де ви можете контролювати, що відбувається. І потім поступово там через тиждень, а, да, можливо, вам будуть фафанькати а, в інші автомобілі, але ну, це нормально для першого тижня, майже кожен водій може з таким стикатися, а, але вам це дасть стан спокою, і ви зможете тоді робити свої тренування і практику відточувати далі. Наступна рекомендація, як сказала сестра мого чоловіка, як вона їздить, вона говорить, я в потокі, в потокі машин. Тобто, якщо ви бачите, що машинки їдуть швидше, можна пристроїтися в поток цих машинок і їхати так, як їде стая, да, щоб ви були в потокі цих автомобілів і їхали так, якою загальною швидкістю їдуть інші машини.
Що я ще хотіла сказати, це про те, щоб ви подумали про те, як зміниться ваше життя, коли ви наважитесь водити авто. Це може принести вам дуже багато задоволення, ви зможете робити більш життя своє комфортним. Отаке відео. Якщо у вас є якісь питання, залишайте в коментарях, я буду на них відповідати. Бажаю вам натхнення на те, щоб почати водити автомобіль. Гарного дня!